У світі існує порядок. Завдання у нас одне – підтримувати цей порядок.
Гоша, є чуєчка, шо ви робите HighRoller?
Не знаю, це буде непросто.
Я завжди казала, ти особливий. Твою історію не завершено. Лишилася ще одна сторінка.
Скажу чесно, я інакше... Я просто... <laughs> Я чесно, Міш, я... Е, я ж... Е, у мене... От програю я, да, цей all-in. І в результаті у мене стає там стек як такий самий, як у решти. Вже ніякої переваги ніяк не зможу тиснути. Коротше, розберемось. Гоша катнув неділю. Але у мене файне чотириста. О! От Ніка пішла і розібралася зі всім, блін, просто. Просто взяла і розібралася. Easy busy. Хм. Так, push. Ну, з цією картою ми граємо repush, понятно. Окей. Карта гарна. Чітко взяли. Хай bounty невелике, але ми всіх наблизили до призів. Я думаю, що всі, окрім відле... того, що відлетів, сказали мені дякую. Так, у нас до призів... Зараз, один, два, три, чотири, п'ять.
Шість, сім. У пекло чи в рай підуть усі.
Один гравець до призів. Так, треба, коротше, зосередитися на цьому. Трохи я вже думав, там якісь ще турніри грати. Ти бачив мої карти? У мене дефолтні пуши на кожній вулиці.
Важкий день. М? Ти самотній. Я це виправлю.
О, Міша прокинувся з картою. Звісно, поїхали. Щасти мені цього разу. Не те слово, я би сказав. ГГ, Міша, вибач, що зробив тебе баблбоєм. Але я бажаю тобі успіх, успіху, найбільшого успіху, всім серцем.
Воу. Бруд, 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 фу, фу, але pay jump.
То справжнє пекло.
Опа, я впушив і мене, мене відколили. Ой-ой. Я програв. Він викине, напевно, ні? Limp call. От, присягаюся, менш за все я очікував саме limp call а. Все, що завгодно, окрім limp call а. дев'ять вісім з хрестом. І наловив вже. Спочатку одного подвоїв, потім іншого подвоїв. Так я молодець виходить, да? Якщо Ніка пас, то ми call.
Вуаля! Bon appétit.
І ще разочок подвоїли чувака. Третій all-in ми програли. Я би зарестілив, але якщо ви звернули увагу, цей чувак весь час заходить, ну, чи жінка, це я не знаю. Цей гравець весь час заходить в гру е, через лінь. І вперше ми побачили raise і контбет півпота.
Так. Ти маєш зробити вибір. Твоє життя чи моє?
Відлітати я не збираюся.
Це не просто людина, яка боїться програвати, а яка боїться грати взагалі.
Не знаю, що це. Я збирався пушити. Відчуваю себе нітярою. Це буде вдруге робиться. Я їду вже все. Я не знаю, що це, але думаю, що це може дурня якась. Ну можна ж взяти один all-in, є, baby. Так, король хай на сім блайндів точно пуш. На вісім. Знову. Дай вже забрати, ну дай вже забрати разочок. Нет, нет.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
Ладно.
Я зазвичай, друже, граю до восьми столів. Зараз граю п'ять. Хотів би грати більше, але цей фінальний стіл гайролери займає у мене дуже багато уваги і тягне з мене нерви. чотири макс просто смертельно затягнувся. Просто, ну, прям до, до фанатизму. А головна проблема, що за нього нема баунті. Ніхто не хоче його закривати. Ну, типу, за тисячу гривень турнір шість коштує з половиною. І те, що я з ним зіграв три олини, і три олини я програв. Ну давайте ще четвертий олин я йому програю. Ну, будь ласка, ну просто ну, три то мало. Ну, конечно, ну, конечно. А чому чотири не програти олини?
Я знав це.
Та чотири олини програти, це ж прям, ну, типу, дефолт. Нормально. Ні, ну катаємо, а що, а що, ні, та та нормальна катачка пішла. Чотири олини програти йому, два олини йому. Це нормальна каточка. Все добре. Я вам скажу, Ніка так просто подивилася на цю всю х х**. Така, та я просто пас буду грати. Вообще не хочу в цьому участь брати. І правильно. Тільки Гоша намагається щось зробити, а сенсу вже, вже стеку вже нема, все, куку. Зараз просто будь-яка карта мене кол, тому що дев'ятнадцять тисяч. Ну, правильно. Ну, піка-піка, понятно. Понятно. Як піку не закрили, я не розумію, що це за бред. Ну, я сподіваюся, що у нього просто король. А, поїхав. Взяли. Ой-ой-ой, це погано, це погано. Норм. Що, fold зараз буде, ні? Десь валетами думала. Невже когось вибили? Боже мій. Хвала богам. Вау, у нас all-in call. Та ти що? Кулер. Та ти що? Та... Як собі це вдається? Просто поясни мені. Просто поясни, як, як це вдається. От як, як, я, от, от як?
Блін, ну там щось сильне, але нам дати трошки. Ну, поїхали. Не настільки і сильне, насправді. Господи, він all-in програв, друзі!
І усе це буде втрачено. Час умирати.
Зовіть родину! Зовіть всіх! Він all-in програв, друзі!
Тепер нас тільки двоє.
Тоді ми придурки і помремо.
Відчула. Чисто відчула, що в мене сильно.
Ні.
Я не вірю в блефи людини, яка майже не трибетить. Тут десять suited в пас, це просто в гедзапі, це просто...
Ніт, нітяра часто позначає боягуза, на якого в ліжко чекає бородатий дядько.
Це нормально. Це нормально гра. Угу. І коли у мене король дама, не впушиш. Окей. Бля.
У мене немає вибору. Нема, старий.
Ну, їдемо. Бум! Трошки удачі. Ще не трошки. Еволюція! Біггогі! Перший! Взяли! І це перше місце, це перемога. І це був, був такий складний турнір. Я просто не можу, мені треба відпочинок.